Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. перше вересня стало для Кременчука не лише днем знань, а й днем відкриттів. У місті відкрили нову школу-садочок, амбулаторію і дорогу. Події дня ретельно фіксували наші журналісти і вже готові поділитися із вами найактуальнішим. Розпочинаємо. перше вересня – справжнє всенародне свято. День знань і мудрості, доброти і людяності. Сьогодні добудована школа-дитсадок у кварталі двісті сімдесят вісім запросила на перший дзвоник дітвору молодіжного. Тому у Кременчуці подвійне свято. Вперше за двадцять п'ять років незалежності України у місті побудовано та відкрито нову школу.
Головна подія дня у місті, така жадана та довгоочікувана. Вперше за двадцять п'ять років незалежності України у Кременчуці побудовано школу. Після восьми років будівництва сьогодні, першого вересня, здійснилася мрія багатьох кременчужан. Навчально-виховний комплекс номер п'ятнадцять відкрили.
Довго очікували, що відкриється нарешті школа, дочекалися, сьогодні привели першокласника. Надіємося, що все буде добре.
Очень долго ждали, да, этого радостного события. Уже, честно говоря, и не надеялись, но все-таки счастье свершилось. Мы очень рады.
Очень важное событие, то, что на таком микрорайоне, да, где достаточно большое количество жителей Кременчуга живет, построился, все-таки наконец-то мы дождались открытия этого сада.
Вже зранку дитяче містечко навколо дитсадка школи заполонили дитячий гомін, чарівні посмішки, яскраві квіти, повітряні кульки.
В цей прекрасний день я хочу привітати всіх з відкриттям нової школи-садочку. Повірте, ми зробили все можливе для того, щоб цей заклад сьогодні запрацював. Це настільки значна подія. Ми вперше за двадцять п'ять років незалежності відкриваємо такий навчальний заклад в нашому місті.
Почесні гості перерізали червону стрічку, передали символічний ключ від школи директорці. І врешті перший дзвоник покликав малечу у пізнавальну подорож до країни знань.
Яке велике сьогодні свято, радіють мами, бабусі й тата, бо сьогодні перший раз зустрічає школа нас.
Довгим та тернистим був шлях до сьогоднішньої події, а успішне відкриття навчального закладу саме сьогодні стало можливим за сприяння народного депутата Юрія Шаповалова.
Завдяки народному депутату України Юрію Анатолійовичу фактично за два тижні була підготовлена і постанова Кабінету міністрів про виділення додаткового фінансування півтора мільйони гривень для того, щоб закупити в класи все необхідне.
А першачки до свята отримали ще й подарунки. Запрошена гостя, керівник департаменту освіти та науки Полтавської О Д А, відзначила унікальність навчально-виховного комплексу.
Заклад дійсно унікальний, тому що якщо він був довгобуд, ну, різні були мотиви, добудується, не добудується, але ж добудували. Значить, на своєму місці керівництво Кременчука, значить, на своєму місці керівництво освітою. Ну і, звичайно, без допомоги народного депутата освіта, мабуть, би так, такі кроки вперед не зробили.
Відсьогодні тут навчатиметься майже двісті першокласників та дошкільнят. Працюватиме одинадцять груп дитячого садка та один перший клас.
Мы же рассчитывали открывать четыре группы первоначально, открываем одиннадцать. Поэтому еще будем докупать и кроватки там у нас, и э, посудку. То есть э, первоначально мы уже все самое необходимое закупили, но еще очень много деталей.
А тим часом кількість бажаючих відвідувати саме цей дитсадок-школу збільшується щодня.
Очень довольны, что уже этот будет ходить рядом с домом, уже не надо будет далеко возить, в транспорте мучиться в холодную пору. Так что благодарим. Благодарим всех, кто участвовал.
Уже тоже, да?
Да, конечно. Да, стали уже на очередь.
Очередь большая.
Конечно. Это прямо огромная радость всему району, что вот такой садик и школа тут будет рядом.
Перший дзвоник пролунав. Новий навчальний рік розпочався. Зі святом всіх!
Перший дзвінок сьогодні пролунав і для чи не найбільшої учнівської родини Полтавщини. Ліцеїсти Кременчуцького ліцею номер чотири майже повним складом, а це тисяча сто учнів, зібралися на урочистий мітинг поблизу пам'ятника Тарасу Шевченко. Із Днем знань їх привітали перший заступник голови Полтавської обласної ради Євгеній Холод, депутати Кременчуцької міської ради, меценати та спонсори.
Серед інших ліцеїстів перший дзвоник сьогодні пролунав і для ста вісімнадцяти першокласників та сімдесяти одного випускника навчального закладу. Великій родині ліцеїстів є чим пишатися і у навчанні, і у спорті. Вони найкращі у місті. Наприклад, учні четвертого ліцею найуспішніше серед інших навчальних закладів Кременчука пройшли зовнішнє незалежне оцінювання цього року, стали призерами та переможцями великої кількості конкурсів та олімпіад. Всі вони мріють добре закінчити навчання та жити у мирі.
Очікую плідної праці, по-перше, і як плоди своєї роботи хотілося б отримати високі бали по З Н О, щоб у кінці кінців поступити в вищий навчальний заклад, в університет.
Я б хотіла гарно закінчити цей рік, прикладати усі старання, щоб він вдався в мене останнім і дуже гарним, щоб я його запам'ятувала на все життя. І також я побажаю це усім одинадцятикласникам, які зараз будуть на першому дзвінку.
Привітали учнів зі святом першого дзвоника директор ліцею Любов Михайлик, перший заступник голови Полтавської облради Євгеній Холод та інші поважні гості.
Шановна ліцейська громада, я вітаю вас зі святом знань, адже ви всі сюди прийшли саме за знаннями. Попереду, я думаю, чудовий навчальний рік. Принесе нам ще дуже багато перемог і здійсняться всі-всі наші сподівання.
Мені дуже приємно, що четвертий ліцей, слава про нього гримить не тільки в Кременчуці, Полтавській області, а й в Україні і за межами.
Тому, Любов Васильівна, велика вдячність за те, що ви запрошуєте нас, і побажання те, щоб наша кількість нашої родини тільки зростала. І як подарунок ми з Олею Бабаєвою хочемо подарувати сертифікат на грошову допомогу.
Вперше до школи цього дня прийшов і онук Олега Бабаєва, Микита. Він разом з Ольгою М'якотою та Єгором Мариничем отримав право дати перший дзвоник. До речі, депутат міської ради і мама Микити Ольга Шляхова не випадково привела сина саме у четвертий ліцей.
Тут учился мой муж, вся его семья, поэтому по его инициативе мы идем сюда. Причем здесь это самый лучший лицей. Так говорят, посмотрим и надеемся, что мы достигнем больших знаний. У нас очень хороший первый учитель. Так что будем учиться. Да. Да.
А наприкінці урочистої лінійки первачки загадали бажання і випустили у небо повітряні кульки.
Окрім школярів, сьогодні розпочали гризти граніт науки і студенти. У Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського відбулася посвята у студенти-першокурсників. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Вступ до вищого навчального закладу – дуже важливий крок у доросле життя. І неабияк приємно, що протягом останніх років місцева молодь обирає саме навчання у Кременчуцькому національному університеті. Сьогодні з нагоди Всесвітнього дня знань поблизу п'ятого корпусу університету проходили урочистості, співи, танці та побажання для вже не школярів, а студентів.
За вами будущее нашего города, за вами будущее нашей страны. Я хочу пожелать вам терпения, с праздником вас, в добрый путь.
Пролунали теплі слова привітань з початком нового етапу життя, і першокурсники відпустили до неба повітряні кульки, наповнені надіями та сподіваннями. Наприкінці заходу гостей та першокурсників пригостили хлібом з сіллю. І хлопці та дівчата поринули у нову для них країну знань. Але, як кажуть самі першокурсники, справжніми студентами стануть після успішної здачі першої сесії.
Урочисто відкрили у двісті сімдесят восьмому кварталі і амбулаторію сімейної медицини. Відтепер лікарі загальної практики обслуговуватимуть шість тисяч населення. До речі, на мікрорайоні до цього часу подібних медичних закладів ніколи не було. Тож від сьогодні мешканцям стане зручніше отримувати необхідні медичні послуги. Медицина стає ближчою до людей. Відтепер, щоб отримати медичну консультацію, мешканцям двісті сімдесят восьмого кварталу не потрібно звертатися до поліклініки. Два лікарі загальної практики прийматимуть пацієнтів у амбулаторії з понеділка по п'ятницю з восьмої і до вісімнадцятої години.
Можна буде зробити кардіограму, тут буде розташований денний стаціонар, пацієнти зможуть отримати повноцінне лікування в денному стаціонарі. Можна буде зробити експрес-аналізи, також буде забор аналізів і відвозитися в лабораторію четвертої міської лікарні.
Щоб відкрити цей заклад, на ремонт приміщення з бюджету виділили майже півтора мільйони гривень. У планах і надалі розвивати медичну галузь, щоб подібні амбулаторії з'являлися й у інших мікрорайонах міста.
Приятно сегодня быть на открытии семейной амбулатории. Теперь могут жители этого микрорайона получать э, первичную помощь от врачей. И очень важно, что это именно происходит с первого сентября. Желаю, конечно, чтобы вас здесь приняли профессионалы, уделили максимум времени, если нужно, поставили правильный диагноз. Ну и все-таки самого важного – это здоровье. И всем нам мирного неба над головой.
Ми будемо будувати нові, реконструювати старі школи, садочки, амбулаторії, вчасно роблячи цю роботу і розуміючи, що це потрібно громаді, потрібно кременчужанам. Я дуже дякую колективу і медичних закладів міста, які допомагали в процесі відкриття амбулаторії, колективу будівельників, які встигли вчасно і зробили, по суті, неможливо.
Як і обіцяли, зробили. Капітальний ремонт дороги на Молодіжний завершено до першого вересня. Сьогодні дорогу ще раз проінспектували народний депутат Юрій Шаповалов та міський голова Віталій Малецький. Яку оцінку за виконане поставили шляховикам, дізнаєтесь із наступного сюжету. Капремонт дороги на Молодіжний завершили. Цей відрізок шляху по проспекту Лесі Українки вважається чи не найпроблемним із усієї магістралі.
Но только вспомните, что было до этого. И не асфальт, не разбитый асфальт, а поднятые, выдвинутые бетонные плиты. Бетон здесь укладывался на всем этом участке от пивзавода до Укртатнафты в пятидесятых годах.
Та попри складності, роботу змогли виконати в строк. До того ж, місту цей ремонт обійшовся майже вдвічі дешевше, ніж пропонували підрядники – сім мільйонів чотириста тисяч. Таким чином і бюджетні кошти раціонально використали, і роботу комунальним шляховикам дали.
Ми до цього проводили, спробували проводити тендери, шукали підрядників, які б могли відремонтувати. Я скажу, що менше ніж дванадцять мільйонів ми не чули. Тому, коли наша е, ШРБУ зробила цю роботу за сім з половиною мільйонів, при цій, цій ціні можна е, дійсно поставити оцінку добре.
Капремонт став своєрідним лакмусом для працівників Ш Р Б У. Тепер зрозуміло, роботи якої складності вони зможуть виконати. Тож навіть виявлені і усунуті недоліки стануть корисним досвідом, аби в подальшому помилок не повторювати, впевнений мер. Наступним же об'єктом ремонту стане дорога на правобережжі.
Стало їздити набагато комфортніше і безпечніше. Тому, в принципі, ми виконали завдання. До першого вересня мали закінчити цей об'єкт. Він фактично зданий сьогодні. Починає Використовуватися. Впевнений, що будуть якісь там доопрацювання, будемо слідкувати за дорогою, відточувати технологію нашого підприємства спеціалізованого, але вони показали дійсно, що можуть вчитися навіть на певних помилках і виправлятися, і робити дорогу якісно.
Представники депутатського корпусу вважають, це було правильне рішення довірити роботу міському шляхово-ремонтно-будівельному управлінню.
Сохранение ка пэ ШРБУ как коммунального предприятия в городе – это основной вектор, правильно выбранный депутатами и міською радою. Это показатель того, что мы смогли сэкономить на дороге около пятидесяти процентов средств. Эти средства могут быть использованы и для дальнейшего строительства внутриквартальных дорог, и также само новых объектов.
Тож від сьогодні усі, хто користується дорогою по проспекту Лесі Українки, відчули комфорт і зручність руху. Цієї неділі у парку Придніпровському відбудеться сімейний фестиваль «Літні канікули продовжуються». Організатори заходу підготували для малечі та дорослих чимало цікавих розваг та сюрпризів, яких саме, подробиці далі.
Сімейний фестиваль – це не лише суцільні розваги та ігри, а й ще чудова нагода відпочити з усією родиною. Адже у повсякденному житті вільного часу не так вже і багато. Тому активісти громадського руху «I Love Кременчук» організовують такі заходи, щоби батьки і діти мали можливість поспілкуватись і подарувати один одному турботу і увагу. Саме таке сімейне свято відбудеться у неділю у парку Придніпровському.
Парк Приднепровский, аллея аттракционов специально создана для семейного отдыха. И четвёртого сентября именно здесь пройдет большой семейный фестиваль «Каникулы продолжаются». На этом месте будет установлена большая сцена, э, с которой будет проходить большой детский концерт трехчасовой, и в нем примут участие более двухсот детей. А вот здесь, прямо на этих полянках, будут расположены э, игровые зоны. Это зоны с новыми мультипликационными героями, э, такими как Робокарс, Angry Birds, Миньоны и другие. Э, Детей ждет очень много сюрпризов, они смогут поиграть, побегать, отдохнуть в кругу семьи и за это получить еще и сладкие подарки.
Будуть також і інші сюрпризи. Під час фестивалю відбудеться дитячий фейс-арт. Гостей заходу зустрічатимуть веселі міми і охочі фотографуватимуться з усіма бажаючими. А місцеві художники навчать маленьких та дорослих кременчужан малювати на воді.
Начало фестиваля в шестнадцать ноль ноль. Мы ждем всех, приходите обязательно с семьями для того, чтобы именно здесь зарядиться классными, позитивными эмоциями, которые вам подарят кременчужане для кременчужан.
Синоптики інформують, завтра у Кременчуці очікується хмарна із проясненням погода. Температура вночі дванадцять-шістнадцять, вдень двадцять-двадцять три градуси. Це вся інформація на сьогодні. Зустрінемось рівно за добу на Лтаві. Бажаємо вам лише добрих новин. Усього найкращого.